Вітаємо! З вами ес те ес. Ми вам пропонуємо оглянути наш підсумок на шолом під противаги або під а ка бе кейс для приладу нічного бачення. Він складається з основної кишені, котра зачиняється на блискавку. Тут іде велкро-панель, яка має з'ємний вкладиш під е, ваги, противаги або під е, акумулятори самого приладу. Також є внутрішні виводи під дроти як з правої сторони, так і з лівої сторони. Потім велкро-панель для ай ді патчів та мост під І К прилади, які будуть встановлювати ззовні. Іде шокордова утяжка з фіксатором, котра буде їх тримати. Монтується, на прикладі цього шолому, на велкро. Ось таким чином. Ці фіксатори, вони вкладаються під подушки або під підвісну вашого шолому. Ось таким ось чином. Маємо ось такий підсумок для вашого шолому. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Заходьте, будемо раді бачити.